Всім доброго раночку. Всім привіт. Колись мені писали ви, щоб я показувала відео, як я чищу овощі. Ну от я сьогодні луплю картоплю. Хочу зварити супчик вермішелевий. Тако я режу кубичками всегда-всегда. Стараюся тоненько чистить. У мене ще є така ця штучка, зараз покажу. Це, а ось. Ось така. Це приготовила для моркви. Мені нравится щось ножом. Ну, тако я її раз на чотири половинки і тоді вже маленькими кубичками. Слава Богу, у нас сьогодні вийшло сонечко. Це я <clears throat> взяла очки, десь обруча не знайшла. Треба буде собі обруча купити. То я очками коси вгору зробила. Робила маску. Тому що бачу, що в мене на лобі така глибока зморшка, як у мами колись. Вона була <clears throat> така у нас гарна. Всегда всі казали, я вже казала колись: "Боже, в тебе й сивих кос немає, Каті. Тебе і зморшок, ой, в тебе і зморшок немає. Тільки одна зморшечка". А мама боліла, так і померла з однею зморшечкою, морщинкою. І трошки сивих кос було. Дуже гарна була. Так що я переключуся, бо до мене дзвонять, потім включусь. Я тако думаю, може, це я закрию, да воно не буде так сліпить, може, не буде так. Поки говорила по телефону, то воно майже те саме, да? Може, Вова гукає. Спить! То чуб. Чого, що я вам казала? А, робила маску. Да коси очками подобрала. Ну, на хустинку зав'язати. Взяла желатин, чайну ложечку, якусь посудинку, яка там у вас є маленька така, тепленької води. Добавила тако, щоб воно було трошки ріденьке, чуть-чуть таке, щоб не дуже таке, як вода. Потім добавила чайну ложку дрожжей сухих, львовські в мене були. Розмішала. Потім добавила чайну ложку соди, теж розмішала і добавила каву чайну ложку розтвориму. Все це перемішала, перемішала, щоб нічого не було.
Якщо там навіть чуть густовате, в мене і таке рідке було нормальне для маски, то я поставила в мікроволновку там на раз, два, три, чотири, п'ять на секунд. І все. І кісточкою це все нанесла, і кругом очей, і на лобі, все, все, все. І можна ходити 20 минут, 25. Хто як, воно все висохло і тепленькою водою змила. А потім взяла свій крем, ну, цей такий, щоб напитати кожу. І все. І можна ще після маски взяти перекись на спонжики і перекисю все попротирати. Маску можна і на шию ложити, я на шию не. Тому що це якби зразу митися, то хорошо, а так зранку якось роздіватися треба. І такі діла. Хочеться виглядати не старою. Але що ти зробиш, старость все одно прийде. Щоб там ми не хотіли, не робили, то все одно не минувати. Такі діла, мої дорогі. Що ще хочу сказати, зараз пойду покрашу криничку. Сонечко сьогодні і покрашу криничку. Там мені Діма написав коментар, якщо ти будеш дивитися мене, Діма, то я тобі хочу сказати, якщо ти за кордоном, то радуйся і дивися на закордонну красоту. Але не всіх людей є можливість, і не всі можуть туди поїхати, не хочуть залишати свою рідну Україну, свої домівки і живуть тут. І живуть як можуть, виживають, одним словом, виживають. Але <clears throat> я вам скажу, що своє найрідніше, хоч у бідності, але у тих людей, які вони бідніші і які боліють, то в їх є душа, в їх добре серце. Ну, є і багаті люди, які розуміють бідних і підтримують, і не сміються, там, не упрекають. Різні є, є й бідні, що є недобрі люди, різні є люди. Але це таке, кожному буде своє по заслугам. Ну, як кажуть, таке є і прислів'я, що багатий і бідного ніколи не зрозуміє. Це таке, хай як хочуть, так і живуть, хай як хочуть, так і поступають, і роблять. Ну і мені ж написав цей Дмитро, Діма, ви серйозно, шини, ви серйозно, люди? Та дивіться на закордонну красоту, викиньте вже ті шини із голови. У мене от така красота, я не за кордоном, у мене от така красота, яку я сама собі уночі надумала, змонтувала його, зробила, прикрасила, і от тим я і радуюся.
Ну, якщо ви за кордоном, то дивіться на закордонну красоту. А я тут удома, і я буду дивитися на свою красоту, ту, що я зробила своїми руками, те, що придбала, те, що посадила, що виростила. Я буду дивитися на все своє, на своїй батьківщині. А ви дивіться на закордонну красоту. Чого вже ви так витираєте ноги? Чому це вже ви так кажете, що вже нібито не треба Україна? Звідки ви? Якщо вам удалося виїхати за кордон, то я за вас рада, слава Господу Богу, але ж ви вже не беріть так уже за бороду, Бога за бороду, кажуть. Знаєте, таке прислів'я колись я ще чула від своєї бабусі, що вона так казала. Бо ви ж не знаєте, що ще буде. Ну, не насміхайтеся, не смійтеся. Потім ще якийсь Олександр, по-моєму, Олександр теж написав: «О, клас, буде типа чай резиновий, не треба й заварку сипати». У мене є вода, слава Богу, що у нас вода є. Я п'ю нормальний чай, нормальною заваркою. Так що, ну, не насміхайтеся. Якщо ви п'єте резиновий чай, то п'єте, а я резиновий чай не буду пити. Але все може бути, так що не зарікаймося, може ще будемо і не тільки пити, а й будемо їсти хто зна що. Отак то, те, що в туалеті. Всім добра, миру і розуміння. Будьте добрішими трошки. І не насміхайтеся, зараз дуже тяжкий час, так що так не можна. Просто, люди, так не можна. А вам розуму, Діма да Олексій чи Олександр. Там дуже погано видно, дивіться, тут <clears throat> краще освіщення, і дивіться, в мене на лобі дуже-дуже така велика зморшка. Ну, якщо я її так зроблю, то, напевно, теж її видно. Я не бачу, я не добачаю. Ну, а так, як я отак хожу, то я вам скажу, що, дивіться, аж блістить, да? Вона підтягує. І в мене от праве веко, ну, ось де моє праве око, ну, воно, коли вже відео знімаєш, то воно показується, де права сторона, то кажеться, як ліва. Ну, то воно так, типа, віддзеркалення йде. То де у мене ось це око, то мене завжди отак, ну, навісає це веко. Ну, і от коли воно, оце я роблю цю маску, то воно трошки як підтягує. І це око завжди, може, ви коли замічали, ось воно так у мене робиться. У мене воно набагато стає менше. А це я вам скажу, що дивіться, яка кожа. У мене нічого немає. Зранку тільки я вмилася, почистила зуби. І після того, як умилася, я нанесла маску. Ну, я вам скажу, що Хоча б два рази на тиждень її робити. Є різні маски, є з медом, є із яйцями, жовтком. Ну, це дуже дорога така, ну, маска, звісно, але дешевше, ніж крем буде, якщо його купити. То я вам скажу, що воно працює, нормально робить. Так що робимо щось небудь, щоб виглядати більш-менш краще. Ну, підкраситься, то нормально. Мені кажеться, що в мене брові як піднялися. Так що пішла я варити суп. Дивіться, мої вазончики зацвіли, бурштиновою кислотою полила. Ось такий червоний. Потім ось такі, дивіться, який зовсім наче колір. Потім біленький одовже зацвітає. І отакий рожевий. Це бурштиновою кислотою полила. Потім ось теж мої пересаджені є. Теж полила, зацвітають. А це Віталік, жіноче щастя, що мені подарив, казав, квіточка буде. Ні, це листочок. Бачите, це листочок.